Чи знаєте ви, що питна вода може покращити ваше здоров'я? Вода корисна для організму, але майже всі допускають типові помилки. Ми відкриємо вам таємниці відомого російського лікаря Федора Григоровича, який прожив більше 100 років. Він покаже вам, як виправити свої помилки та покращити своє здоров'я всього за 7 днів. Григорович завжди вважав, що прості природні рішення є ключем до здорового, довгого життя, і правильне споживання води є одним із них. Вода є життєво важливим елементом, а також інструментом для підтримки здоров'я та життєвих сил. Які 8 таємниць Григоровича? Ми сьогодні разом дізнаємось. Підпишіться на наш канал, перш ніж почати, щоб не пропустити найкращі відео, які допоможуть зберегти здоров'я вашого тіла та розуму. Давайте почнемо зараз. Секрет 1. Використовуйте водний ритуал перед сном, щоб відновити своє тіло. Григорович пропонує випивати склянку води за годину до сну. Ця практика хоч і незвичайна, але дуже корисна, оскільки полегшує процеси регенерації, які відбуваються під час сну. У цей період організм відновлює тканини і очищає органи. Вода забезпечує нирки необхідною підтримкою для виведення токсинів, накопичених протягом дня. Крім того, він підтримує стабільний рівень гідратації протягом ночі, сприяючи швидшому відновленню клітин і покращуючи якість сну. Важливо не пити занадто багато перед сном, щоб уникнути частого відвідування туалету і забезпечити безперервний сон. Під час сну в організмі відбувається інтенсивний процес відновлення та регенерації. Тканини відновлюються, м'язи відновлюються після денного навантаження, а життєво важливі органи, такі як печінка та нирки, працюють над видаленням накопичених токсинів. Вживання води перед сном забезпечує цим органам підтримку, необхідну для ефективного виконання цих функцій. Крім того, підтримання достатнього рівня гідратації протягом ночі допомагає запобігти зневодненню, яке може порушити ці життєво важливі процеси. Правильне зволоження вночі також покращує якість сну. Зневоднення може спричинити прокидання вночі від спраги, що порушує сон і ускладнює повноцінний сон. Випивання склянки води перед сном може допомогти підтримувати стабільний рівень гідратації та зменшити потребу прокидатися, щоб випити води, сприяючи більш безперервному та спокійному сну. Секрет 2. Розподіліть споживання води. Шкідливо пити велику кількість води за один раз. Григорович пропонує розділити споживання води на менші кількості протягом дня. Це дозволяє вашим органам функціонувати ефективніше, підтримуючи постійний рівень гідратації. Регулярне вживання води також може покращити роботу вашого мозку та м'язів, оскільки легке зневоднення знижує концентрацію та фізичну працездатність. При поступовому вживанні води вона краще засвоюється і зменшує навантаження на нирки і серце.
Це допомагає запобігти втомі, покращує кровообіг і сприяє загальному самопочуттю. Підтримка постійного рівня гідратації має вирішальне значення для оптимального функціонування всіх систем організму. Одноразове вживання великої кількості води може бути контрпродуктивним, оскільки нирки повинні працювати більше, щоб обробити та вивести надлишок води, що може спричинити непотрібне навантаження на ці життєво важливі органи. Розподіл споживання води протягом дня дозволяє організму підтримувати постійний рівень гідратації, який є важливим для ефективної роботи органів. Крім того, постійне зволоження допомагає підтримувати баланс електролітів в організмі, необхідний для роботи м'язів і передачі нервової системи. Коли тіло добре зволожене, мозок і м'язи функціонують краще. Зневоднення, навіть легке, може вплинути на концентрацію, пам'ять і фізичну працездатність. Постійне вживання води протягом дня може покращити когнітивні функції та фізичну працездатність, сприяючи кращому загальному самопочуттю. Секрет 3. Пийте воду кімнатної температури. Незважаючи на те, що холодна вода освіжає, вона може бути шкідливою для травної системи. Григорович вважав, що вживання холодної води уповільнює травлення і перевантажує внутрішні органи, яким доводиться більше працювати, щоб довести воду до потрібної температури. Тепла вода або вода кімнатної температури сприяє швидшому травленню та засвоєнню, зменшуючи ймовірність спазмів у шлунку та раптових застуд, особливо після або під час їжі. Це допомагає підтримувати температуру тіла, покращує кровообіг, зменшує тепловий стрес на імунну та травну систему та підтримує постійну температуру тіла. Холодна вода може бути освіжаючою, особливо в спекотний день, але вживання холодної води може мати негативний вплив на вашу травну систему. Організму доводиться докладати більше зусиль, щоб нагріти холодну воду до температури тіла, що може уповільнити процес травлення та викликати розлад шлунку. Питна вода кімнатної температури або тепла дозволяє воді швидше засвоюватися і полегшує процес травлення. Тепла вода сприяє розведенню травних соків і покращує перетравлення їжі, що може запобігти здуття живота і дискомфорту після їжі. Крім того, питна вода кімнатної температури допомагає підтримувати температуру тіла та покращує кровообіг. Організму не потрібно витрачати енергію, щоб нагріти воду, що зменшує тепловий стрес і дозволяє імунній та травній системам функціонувати ефективніше. Секрет 4. Уникайте пиття під час основних прийомів їжі.
Надмірне вживання під час їжі є ще однією поширеною помилкою, оскільки це розбавляє шлунковий сік, необхідний для оптимального травлення. Це також уповільнює процес травлення та не дає організму правильно засвоювати поживні речовини. Григорович рекомендує пити за годину до або через 30 хвилин після їжі для поліпшення травлення. Таким чином, організм матиме час перетравити та засвоїти поживні речовини. Цей простий крок також допомагає зменшити відчуття здуття живота та тяжкості, які багато людей відчувають після їжі, покращуючи комфорт травлення та зменшуючи печію. Вживання великої кількості води під час їжі може розбавити травні соки, необхідні для розщеплення та засвоєння поживних речовин у їжі. Це може уповільнити процес травлення та викликати відчуття здуття живота та дискомфорту після їжі. Григорович припускає, що найкращий спосіб покращити травлення – пити воду за годину до або через 30 хвилин після їжі. Це дозволяє травним сокам зберігати свою концентрацію та ефективність, полегшуючи травлення та засвоєння поживних речовин. Зачекайте, що ви думаєте про цю інформацію про типові помилки під час вживання води. Я сподіваюся, що ці поради настільки ж захоплюючі, як і вирішальні для вашого здоров'я та благополуччя. Те, що ви думали, що знаєте про цю тему, може вас здивувати, тому я закликаю вас залишитися з нами до кінця. Дослідження того, як те, як ми п'ємо воду, може впливати на наше фізичне та емоційне здоров'я, може запропонувати нове розуміння вашого благополуччя та добробуту людей навколо вас. Якщо вам подобається вміст і ви вважаєте його корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Таким чином ви отримаєте більше цінної інформації про здоров'я та порад, як залишатися у найкращій формі. Йдемо далі. Секрет 5. Розрахуйте правильну кількість води. Справа не лише в тому, скільки води ви п'єте. Григорович вірив у індивідуальне споживання води, рекомендував помножити свою вагу на 30-40 мл, щоб знайти оптимальну кількість води, яку ви повинні випивати щодня. Цей індивідуальний підхід гарантує, що кожна людина отримує правильну кількість води відповідно до її фізичних потреб. Людині, яка виконує інтенсивну фізичну роботу, знадобиться більше води, ніж людині, яка веде сидячий спосіб життя. Це запобігає зневодненню та надлишку води, дозволяючи організму підтримувати належний баланс життєво важливих функцій. Кількість води, яка потрібна людині, може змінюватися залежно від кількох факторів, таких як вага, рівень фізичної активності та клімат. Вживання достатньої кількості води має важливе значення для підтримки балансу рідини в організмі та забезпечення оптимальної роботи органів.
Григорович пропонує індивідуальний підхід до розрахунку кількості води, яку ви повинні випивати щодня. Помножте свою вагу на 30-40 мл, щоб знайти оптимальну кількість води для свого організму. Цей метод враховує індивідуальні потреби та гарантує, що кожна людина отримує потрібну кількість гідратації. Наприклад, людина, яка важить 70 кг, повинна випивати від 2,1 до 2,8 літрів води на день. Цей індивідуальний підхід допомагає запобігти зневодненню та надлишку води, дозволяючи організму підтримувати належний баланс для життєво важливих функцій. Секрет шостий. Зволоження перед тренуванням. Григорович рекомендує пити воду перед будь-якими тренуваннями чи фізичними навантаженнями, щоб підготувати організм. Гідратація перед тренуванням не тільки допомагає запобігти м'язовим спазмам, але й підтримує концентрацію електролітів у крові, необхідних для м'язових скорочень і передачі нервової системи. Вода сприяє кращій роботі м'язів, підвищує витривалість, зменшує втому та знижує ризик травм. Крім того, він допомагає підтримувати температуру тіла під контролем під час тренувань, захищаючи тіло від перегріву та покращуючи спортивні результати. Коли ви вживаєте гідратацію перед тренуванням, ви готуєте своє тіло до фізичних зусиль, яких воно зазнає. М'язи потребують постійного надходження води, щоб нормально функціонувати та уникнути судом. Електроліти, такі як натрій і калій, необхідні для скорочення м'язів і передачі нервових сигналів, а хороша гідратація допомагає підтримувати ці рівні збалансованими. Крім того, належне зволоження перед тренуванням може покращити вашу витривалість і зменшити втому. Вода допомагає регулювати температуру тіла, запобігаючи перегріванню та дозволяючи вашому тілу працювати краще під час тренувань. Це також може зменшити ризик отримання травми, оскільки зволожені м'язи є більш гнучкими та менш схильні до розривів або травм. Секрет 7. Пийте свідомо. Григорович завжди казав, що те, як ви п'єте воду, так само важливо, як і те, скільки ви споживаєте. Щоб пити свідомо, не поспішайте і дозволяйте організму повільно вбирати воду. Вживання води повільно дозволяє їй більш рівномірно розподілятися по всьому тілу. Це сприяє кращому зволоженню ваших клітин і покращенню загального стану здоров'я. Цей свідомий підхід запобігає таким станам, як здуття живота, яке може виникнути під час швидкого вживання води. Це також забезпечує краще відчуття благополуччя, дозволяючи всьому тілу отримувати переваги зволоження. Розумне вживання води передбачає звернення уваги на те, як і коли ви п'єте воду. Замість того, щоб швидко робити великі ковтки, спробуйте робити маленькі ковтки протягом дня.
Це дозволяє вашому тілу поглинати та використовувати воду ефективніше, рівномірно розподіляючи гідратацію по всіх клітинах. Повільне пиття також може допомогти запобігти здуття живота, яке може виникнути, коли ви п'єте велику кількість води одночасно. Дозволяючи вашому тілу поглинати воду поступово, ви зменшуєте ризик відчуття здуття та гарантуєте, що кожна клітина отримує необхідну гідратацію для належного функціонування. Секрет 8. Зберігайте воду чистою. Філософія Григоровича приділяла значну увагу якості води, підкреслюючи важливість питної води без домішок. Якість води безпосередньо впливає на ваше здоров'я. Домішки та забруднювачі можуть пошкодити ваші органи та послабити вашу імунну систему, збільшуючи ризик хронічних захворювань. Григорович запропонував вживати джерельну або фільтровану воду, багату такими мінералами, як кальцій і магній, щоб підтримувати ваше довгострокове здоров'я та зміцнювати вашу імунну систему. Вживання чистої води має важливе значення для підтримки здоров'я. Забруднена вода може містити бактерії, віруси та хімічні речовини, які можуть завдати шкоди вашому організму та підвищити ризик захворювання. Використання фільтрів для води або пиття джерельної води може допомогти видалити ці домішки та гарантувати, що ви п'єте воду високої якості. Крім того, вода, багата такими мінералами, як кальцій і магній, може принести додаткові переваги для здоров'я. Ці мінерали необхідні для функціонування кісток, м'язів і нервів, і споживання води, що їх містить, може допомогти підтримувати ці системи в оптимальному стані. Федір Григорович використав ці 8 простих, але сильних секретів, щоб зберегти своє здоров'я та довге життя. Недостатньо просто пити більше води, пити його потрібно правильно, щоб оптимізувати роботу організму та покращити самопочуття. А ви, як ви будете використовувати ці секрети для зміцнення свого здоров'я? Ви можете помітити значну різницю в загальному стані здоров'я, енергії та травленні, якщо дотримуватиметеся порад Федора Григоровича. Навчившись правильно пити воду, ви можете покращити своє здоров'я. 8 секретів Григоровича демонструють, що правильне вживання води є запорукою оптимального здоров'я. Ви можете помітити значні покращення рівня енергії, травлення та загального самопочуття, якщо дотримуватися їхніх порад протягом тижня. Ми не можемо залишити, не згадавши про це, щоб отримати максимальну користь від цих секретів. Дуже важливо уникати певних поширених помилок під час вживання води. Ось кілька додаткових порад, щоб переконатися, що ви отримуєте максимальну користь від переваг води. Поширені помилки під час вживання води.
Перше. Вживання недостатньої кількості води. Однією з найпоширеніших помилок є недостатнє вживання води протягом дня. Зневоднення може негативно вплинути на ваше здоров'я та щоденну продуктивність. Переконайтеся, що ви п'єте рекомендовану кількість води залежно від ваги та рівня активності. Другий. Пийте воду у великих кількостях одночасно. Як ми вже згадували вище, важливо розділити споживання води на невеликі кількості протягом дня, щоб підтримувати постійну гідратацію та уникнути навантаження на нирки. Третє. Пийте холодну воду під час їжі. Уникайте пиття холодної води під час їжі, оскільки це може уповільнити травлення та викликати розлад шлунку. Вибирайте воду кімнатної температури або теплу для поліпшення травлення. Четвертий. Пити занадто багато води перед сном. Хоча корисно випити склянку води перед сном, ви не повинні пити занадто багато, щоб уникнути частого відвідування ванної вночі та забезпечити безперервний сон. П'яте. Не звертаючи уваги на якість води. Якість води, яку ви п'єте, має вирішальне значення для вашого здоров'я. Переконайтеся, що ви споживаєте чисту воду без домішок, використовуючи фільтри для води або пийте джерельну воду. Зрештою, незважаючи на те, що ці 8 практик можуть запропонувати неймовірну користь для здоров'я та підвищити здатність організму оздоровлюватися, дуже важливо споживати воду в помірних кількостях і як частину збалансованої дієти. Включення цих практик у ваш розпорядок дня може допомогти вам мати більше енергії, виглядати молодше та насолоджуватися довшим і здоровішим життям. Що ви думаєте про ці секрети зволоження? Чи були ви здивовані, дізнавшись про позитивний вплив правильного вживання води на ваше здоров'я? Залиште нам свої коментарі та поділіться досвідом. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте оцінити його та підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше цікавого та корисного для вашого здоров'я вмісту.